Не помреш, але житимеш. Зустріч із духовним світом. Перше розуміння про Бога прийшло до мене в шестирічному віці. Це був початок літа, перші дні канікул, і я з друзями подався купатися на лиман. Стрибнувши з човна, я вдарився головою об кут залізного човнового гаража. Травма була важка. Почалася сильна кровотеча. Я пішов додому в стресі від болю та переживань. Дорогою до мене прийшла думка: напевно, ти помреш. Водночас мені почав відкриватися духовний світ. Бог не показав мені все у повноті, тому що я, будучи шестирічною дитиною, почав би все це розповідати. Щось було відкрито мені, а щось приховано.